Усім привіт! Мене звати Свереда Анна, я лікар-акушер-гінеколог медичного центру «Deltamed». Сьогодні ми проговоримо про профілактику найпоширенішого онкологічного захворювання в гінекології – раку шийки матки. Єдиною дієвою профілактикою раку шийки матки є вакцинація від ВПЛ, оскільки вірус папіломи людини є найпоширенішою причиною раку шийки матки. Вакцинація від ВПЛ проводиться в віці від 9, згідно з сучасних протоколів, до 45 років, хоча вакцинацію може пройти жінка у будь-якому віці. Кратність вакцинації від 9 до 14 років включає, якщо мова йде про 9-компонентну вакцину, згідно рекомендацій сучасних Всесвітньої організації охорони здоров'я від 20 грудня 2022 року, одну дозу або дві дози. Тобто ефективність однієї дози 9-компонентної вакцини така ж, як і двократне введення. З приводу вакцинації в віці від 14 до 21 року, тут так само застосовується або одна доза, або дві. Одна доза може застосовуватись дівчаток, яких не було початку статевого життя. Якщо в віці від 14 до 21 року вже був початок статевого життя, то жінка вакцинується, як і в віці після 21 року. Вік після 21 року включає вакцинацію двома дозами Гардасилу 9 з різницею в 6 місяців. Якщо мова йде про вакцинацію менш компонентними вакцинами, такими як Гардасил 4 чи Церварікс, то протокол вакцинації залишається попереднім, тобто вводиться 3 дози з різницею в 1 місяць і півроку від первинної. Цінуйте своє здоров'я, зробіть собі вагомий внесок в профілактику раку шийки матки, провакцинуйтеся від вірусу папіломи людини. Запрошуємо в наш медичний центр «Deltamed» на вакцинацію.